Вікторе Вікторовичу, восени минає рік з дня виборів до місцевих рад. Наскільки мені відомо, ви розпочали свою депутатську діяльність значно пізніше. Як вона розпочиналась? Розкажіть, будь ласка.
Тут ви зовсім праві. Свою діяльність депутатську я почав тільки 3 місяці тому. На жаль, в нашій партії така сталася подія не дуже добра. Ми втратили нашого побратима. Це Сергій Леонідович Шиш. І по партійним спискам в раду замість нього зайшов я. Свою депутатську діяльність я почав з березня, вже офіційно, з березня місяця. На превеликий жаль, тільки 3 місяці я працюю на благоустрій і поліпшення, якесь покращення комфортного проживання наших мешканців. Це дуже малий термін, ну, я навіть не знаю, що вам сказати, це дуже малий термін для депутата за 3 місяці. Ну, навіть я не знаю, тільки почав розбиратися з цим всім, допомагати людям. Але є і дуже гарні новини. За 3 місяці своєї діяльності майже весь депутатський фонд пішов на допомогу людям, мешканцям міста Вишневого. Ну, як вам сказати, більш всього це діти. Дуже багато у нас дітей, які потребують допомоги, тому ми не залишаємося байдужими. І я в тому числі, у нас вся партія дуже допомагає. Там, тому ветеранам АТО, людям, які отримали поранення на війні, ми 100% допомагаємо. Тому дуже багато людей потреб, тому так трапилося, що <laughs> майже за 3 місяці я свій депутатський фонд використав. Ну, на жаль, залишилося 1200 гривень, але це річний фонд депутата. На слідуючий вже рік це буде знову опять-таки 10 тисяч гривень, і ми будемо їх використовувати. На жаль, хотілося б допомогти людям більше, але є якісь межі. У нас було б більше, допомагали б більше. Ну, як кажуть у народі, що маємо, то маємо.
З якою виборчою програмою ви йшли на депутатську роботу? Що вже встигли зробити і що плануєте?
Програма, ми йшли з програмою Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Членом цієї організації політичної сили я і є. Ми йшли разом з однією програмою. Це є всеукраїнська програма, вона називається Програма захисту українця. Це є така партійна. Але для місцевого рівня, ну, то, що виконується та програма на місцевому рівні, але кожне місто є якісь кожні свої там проблеми. Щодо міста Вишневого, це місто, в якому я народився, виріс вже 35 років, мешканець корінний абориген міста Вишневого. Для міста ми плануємо, ну, по-перше, Всеукраїнське об'єднання «Свобода» відповідає за культурну діяльність. Це музей міста Вишневого, який у нас є діючий, але, на жаль, поки що не можемо знайти для нього приміщення. Це буде як одне з головних завдань Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Плануємо залучити краєзнавців та директорів шкіл для того, щоб люди змогли провести, або це буде як якась конференція в якомусь актовому залі. Це люди, які вивчають краєзнавство нашого міста, щоб наші діти знали історію нашого міста, як воно виникло, як воно розвивалося. Ну, без історії немає ж майбутнього. Тому плануємо цю програму запустити в дію. Думаю, що перемовини йдуть і буде вирішення це питання позитивно. Для мешканців південної сторони зараз плануємо, це адреса Першотравнева 14 та Першотравнева 10. Теж ведемо перемовини про те, щоб зробити для людей сквер для відпочинку. Це пріоритети будуть для молодих мам, діточок. Будемо намагатися зробити там дитячий майданчик, який буде загороджений, тому що діти вибігають, ну, там, як вам сказати, сама природа там підказує нам і архітектурні будівлі зробити це для мешканців Вишневого. Ну, це і буде як основні завдання Всеукраїнського об'єднання «Свобода», і я буду безпосередньо приймати в цьому участь. Ну, в загальних це зменшення наших тарифів, це будемо для благоустрою нашого міста, озеленення. Будемо намагатися і підтримувати як і міського голови ініціативи, так і будемо щось від себе додати. Будемо підтримувати за все, що хороше, будемо підтримувати.
Ви також очолюєте депутатську комісію з питань освіти, науки, культури, молоді та спорту, зв'язків релігійних та громадських організацій. Яка робота там зараз ведеться?
На жаль, я вам попередньо казав, що я тільки 3 місяці виконую обов'язки, ну, депутат Вишневої ради, а головою комісії я став офіційно ще трошки пізніше, тому за 2,5 місяці у нас дуже багато громадських організацій, релігійних. Зараз вивчаю документи, ну, їх дуже багато, чим, як, яким, у якої громадської організації, які направлення, що вони роблять для міста. Деякі є громадські організації, які отримують співфінансування з міського бюджету, виконують якісь зобов'язання. Зараз я, ну, 2,5 місяця, 3 місяці це не термін, тому я, ну, не можу вам на даний час сказати якісь там, ну, як похвалитися якимись там успіхами чи досягненнями. Ну.
Ви також являєтесь директором КП «Вишнівськпарксервіс». У нашій газеті з'явилося оголошення про те, що ви шукаєте інвестора, так як кінотеатр «Промінь» стоїть на балансі Вишнівськпарксервіс. Що ви можете сказати з цього питання?
З цього приводу я можу сказати тільки одне. Да, дійсно, я директор Вишнівськпарксервіс. На балансі комунального підприємства знаходиться будівля, це бувший кінотеатр «Промінь». На теперішній час це вже признано комісією будівля аварійна, її експлуатувати неможливо. Є для цього вся документація. Чому надали об'яву, це я надавав об'яву у вашу газету для того, щоб дуже, дуже багато спекулювань на цьому. Ну, по-перше, якщо там, щоб громада знала, це ми дійсно шукаємо інвестора, тому що міський бюджет не в змозі потягнути такий проєкт, тому що будівлю треба повністю зруйнувати, її треба кудись вивезти і на місці неї построїти нове якесь капітальне, ну, це буде капітальне будівництво. Міським бюджетом ми цього, ну, не зможемо зробити, тому ми шукаємо інвестора. На даний період часу це кінотеатр знаходиться в оренді. До 2017 року є орендар, який орендує це приміщення, тому він стоїть на балансі Вишнівськпарксервісу. Тому ми надали <clears throat> і працюємо зараз в пошуках інвестора, людину, яка зацікавиться нашими пропозиціями. Ну, будемо сподіватися, що ми його знайдемо, там будемо домовлятися, щоб місто дійсно отримало і кінотеатр, і якісь соціальні площу, якусь соціальну, під якийсь палац культури для того, щоб наші Дуже багато, повертаючись, да, до комісії, дуже багато у нас творчих гуртків, які займаються, і, на жаль, вони сплачують дуже велику орендну плату.
Творчі діти.
Тому якщо б їх переселити десь в якесь соціальне, ну, приміщення і зменшити їм орендну плату, то було б на розвиток було б більше. Тому шукаємо інвестора, будемо раді всім. Номер телефона це мій. Будемо спілкуватися, будемо щось пропонувати, щось люди будуть пропонувати, будемо шукати якийсь компроміс.
Скажіть, будь ласка, Вишнівськпарксервіс планує збільшення плати за паркомісця?
Вишнівськпарксервіс <clears throat> не планує, але змушений це зробити завдяки тому, що у нас збільшилось налогове навантаження, збільшилась мінімальна заробітна платня, тому по формулі сплата всіх податків вираховується від мінімальної заробітної платні. На жаль, це і дійсно напряму пов'язує фінансову діяльність Вишнівськпарксервісу, тому ми будемо змушені підняти для орендодавців це рахунки. Ведуться перемовини зараз на даний період часу, щоб це була невелика сума. Це подобово це гривня максимум 2. А для місячного паркування, якщо автомобіль стоїть місяць, це буде 10-15 гривень. Ну, десь в такій площині фінансово ми працюємо, будемо домовлятися, будемо якось щось робити, десь економити. Ну, будемо працювати для громади, для людей.